Зараз коротенько з вами поділюсь інформацією, скільки насправді може проїхати ось такий велосипед на асистенті. В мене Cube Reaction моделька, моторчик Bosch Performance Line, батарея шістсот двадцять п'ять, колеса двадцять дев'ять, два з половиною, два і шість в діаметрі, гума і розмір рами L. В мене пробіг зараз півтори тисячі кілометрів. І знаєте, коли продають такі велосипеди на цій батареї, саме кажуть, що пробіг в нього може складати від ста двадцяти до ста сорока кілометрів, ем, кілометрів може проїхати. Він то може проїхати, але навіщо вам це потрібно? Він проїде цей кілометраж тільки в режимі еко. Еко – це приблизно, щоб ви розуміли, як на звичайному велосипеді. Навіщо вам купувати двадцяти, там, двадцяти трьох, двадцяти п'яти кілограмовий велосипед, щоб їздити як на звичайному? Ну, це, як на мене, знаєте, як кажуть, то бред собачий. Тому е, він може проїхати сто двадцять кілометрів. Велокомп'ютер вам буде це показувати, ви проїдете, але проїдете, ем, проїдете в режимі еко. Далі у нас є режим, я вже там, я в еко практично не їжджу. Далі у нас є режим тур. Тур практично той самий, що і еко йде, але м, трішки, трішки більше, може відсотків на п'ять, на десять додає мощності двигун до ваших ніг. Далі наступний йде Е М Т Б. Е М Т Б теж не користуюся. Е М Т Б приблизно як і турбо режим. Наскільки ви натиснете на педаль, настільки вам і допоможе асистент. Ну, така, знаєте, функція для мене спірна, тому що м- він не одразу підключається і так далі. Там. І тому я їжджу в більшості, в більшості випадків на турборежимі. На турборежимі, якщо ви його ввімкнули і погнали, то вам його вистачить, ну, на кілометрів десь сорок п'ять до п'ятдесяти максимум. Максимум проїде він на турборежим. Турборежим – це ви практично не крутите педалі, ну як, ви їх крутите, але тут нема курка газу або ручки газу газувати, тому в будь-якому випадку вам потрібно крутити педалі. Але вам настільки легко, що от зараз я проїхав вісімнадцять кілометрів і до цієї точки, і в мене середня швидкість двадцять вісім кілометрів на годину. Представте, це я притормажував, там десь потихонечку по місту їхав і так далі. Ось уявляєте, на якій швидкості можна доїхати до точки практично з задоволенням, не навантажую себе, ну, теж навантажуєте, це все одно кардіо. Якщо Зараз ще про це поговоримо. Ну, коротше, в турборежимі можна проїхати до п'ятдесяти кілометрів. В змішаному режимі недавно я катався і висадив батарейку в нуль, повністю була заряджена. І я катався в різних режимах, постійно переключав з турбо на еко, на Е М Т Б, на, на тур і так далі. Там проїхав, може, на еко, ну, якщо не з половину кілометражу, так точно. Я проїхав сімдесят десь сім кілометрів, і в мене батарейка розрядилась в нуль. Далі, коли батарейка сідає, тут немає рекуперації. Тобто, якщо ви крутите педалі, акумулятор ваш не заряджається. І е, коли сідає батарейка, то ви тягнете весь велосипед, всю вагу на собі. Це дуже важко насправді. Ви можете виключити, там можна виключити оф, натиснути, виключити асистент, і ви спробуєте, як їде цей велосипед. Таке відчуття, що його, його хтось тримає позаду, і останніх п'ять кілометрів, коли я доїжджав додому, ну я приїхав настільки мокро, що капець. Ну, тому м- важко без асистента, тому завжди треба слідкувати за батареєю, хоч, хоча б, щоб в екорежимі у вас залишалося е, стільки кілометражу, щоб вам вистачило додому. Не треба висаджувати його нуль, <laughs> тому що ви, <laughs> ви вмрете. Треба нормальна підготовка, щоб маслати на цьому велосипеді без асистента. Так, ще, ем, ще, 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 що хотів, хотів сказати. Е, так, про батарею. Батарея. Е, немає такого приколу, що в нього там, коли сідає п'ятдесят відсотків батареї, то якось там падає потужність і так далі. Ні, він, коротше, дубасить до кінця на всі бабки, на сто відсотків, поки не висадив батарею в нуль, він тримає, ну, практично сто відсотків мощності, як ви виїхали, так і він буде гасити до кінця. Немає такого, як в інших велосипедах, що коли п'ятдесят відсотків батареї розрядилась, там на двадцять п'ять падає, потім на сім, там, на п'ятдесят, на сімдесят п'ять відсотків ваша потужність. Ні, ні, це, коротше, віддає повністю на всі бабки, весь акум, скільки він проїде, стільки він проїде. Потім пам, виключається в один момент, і ви, коротше, хірячите як лошадь. Без асистента. А так, так, якщо цікаво, можу загальний вам зняти ролик, мій відгук про цей велосипед. І якщо ви напишете в коментарях, поставите мені хоч там декілька лайків, я з задоволенням вам зніму і залишу відгук і обзорчик на дану модельку. Ну, в мене все.